Набір загадкових плат від якогось активного мікшера. Це вихід на колонки, спікони, чи як воно правильно називається, і джеки з фільтром. Судячи по габаритах, будемо мати справу з підсилювачем D класу і фільтру. Тут без варіантів. Прислали ось таким набором плат. Це є імпульсний блок живлення, і судячи по плюс-мінус п'ять і п'ятнадцять вольт і сорок вісім, це є фантомне живлення мікрофонів і живлення операційних підсилювачів. Ця плата ніби теж в порядку, якщо не рахувати роз'єма пошкодженого при відключенні. Доріжки побабчилися, то її поки що в сторону. А ось це нас цікавить. Це є силовий блок живлення з підсилювачем низької частоти. Я його вже частково розкрутив. Тож давайте розбирати. Комутаційна плата, суто механічний перехідник, входи-виходи. Кришечка захисна. Охолодження, принаймні тут пасивне. Маємо якийсь такий цікавий модуль, оформлений як пам'ять, як планка пам'яті, купа розсипухи. Є операційні підсилювачі, мабуть, і процесор. Це, скоріше за все, ді ес пе-шка. Цікавим моментом є ось ці от дві деталі. Судячи по компоновці і розміщенню, це є оптика. Оптопари якісь такі саморобні, напевно. Цікаво. Може, потім розберемося. Сам підсилювач я вже теж частково порозкручував. Що ми тут бачимо? Бачимо, що ось тут в нас ем ел те-шка росте. І два резистора замість одного. Значить, вже лазили. Також видно, що силікон відірваний від радіатора. Тобто вже його хтось ремонтував, чи раніше, чи не успішно, ще не знаю. Але давайте розбиратися. Це є скоби прижиму резисторів. Що в нас на етикетці? На етикетці в нас увага і DPSAMP тисяча п'ятсот. Ну, якось так, живлення двісті двадцять. Якось то би витягнути. Лишається кориця в нас в сторону. І дивимося плату. Та, є сліди флюсу. Паяли. Паяли конектори. До речі, що їх тут два і два фільтра. Як проміжний вихід чи два незалежних входи. Але трансформатор то один.
Непонятно, будемо розбиратися. Оце є явно імпульсник, блок живлення, а це вже пішов вихідний каскад. Схему шукати і думати, що з тим робити. Вихідні дроселя ще є. І два в Т О двісті двадцять F корпусі схованих елемента знизу. Що ж паяли? Паяли, випаювали фільтр. Цікаво нащо, що йому могло бракнути. Ладно, будемо розбиратися. Пробігся тестером, нічого спаленого явно чи явно пробитого немає, на вигляд все ціле. Тут три резистори включено послідовно паралельно, щоб набрати правильний опір замість ось такого в сусідньому каналі. Тобто той, хто то ліпив, якби розумів, що робить, а от що тут далі відбувається, не зрозуміло. Блок цілий, нічого паленого, силова теж ключі не палені, резистори цілі, навіть не знаю. Це два здвоєних діода. І ось тут теж видно, що один з них пропаювало, незрозуміло на що. Одним словом, поки що одні суцільні загадки. Треба якось то включати і міряти вже під напругою. Вже не пам'ятаю, що я там знімав, знайшов причину. Тепер не перегрівається, не горить, не димить. Вмикаю. Струм впав. Є запуск. Кіловатний підсилювач без охолодження на столі інакше не перевіриш, тому на маленькій потужності, на маленькому звуці. Один канал, другий канал. Збираю і буду підключати на трошки потужніших колонках, вже принаймні в корпусі, щоб нічого не попалити лишнього. Так, задоволення ще те з такою інтеграцією працювати і такими потужностями, ну але на цей раз повезло. І тепер тестую вже на більшу колонку. Підключаю другий канал. Litokala, зарядний пристрій. Було замикання по двох каналах, перестав працювати. Носили в ремонт, віддали в такому вигляді, як я вам зараз показую. Ну, розкрутив вже я, щоб було скоріше. Нас цікавить трошки інше. Плата індикації, контактні групи. Транзистори тут щось міняли, щось не міняли. Тут варто глянути, як паяно, не запаяно.
Логіку чомусь міняли, не знаю нащо. І по одному каналу відсутня мікросхема. Попробую. Тільки на всякий випадок попереджаю, якщо будете слати без попереднього погодження, а потім ой, подивіться ще, то я подивлюсь і поставлю назад в коробку. Повідновлював, що бачив, відновив дорожку, поміняв транзистори, попропаював і бачу, що це я тільки прибрав за попередником. Воно нормально не працює. Чотири канала, другий і третій можна вибрати без батарейки. Це говорить про те, що пристрій думає, що тут є батарейка. Відображає напругу, якої фактично тут би не мало бути. А перший і четвертий, перший і третій канали включити не можна, поки не візьмете акумулятор. Але якщо взяти акумулятор, то видно, що автоматично запускається зарядка, і струм зарядки відповідає виставленому. Тобто перший і третій канали працюють, а третій і четвертий не працюють. Вони бачать повну напругу акумулятора і не хочуть подавати струм. Звідси можна зробити висновок, що пристрій складається з кількох кіл. Перші кола слаботочні, вони відповідають за детекцію акумулятора, тобто появу напруги на роз'ємі, і дають команду процесору на зарядку. І другі силові, котрі вже керовані процесором, вдувають потужність задану в акумулятор. І відповідно другий і четвертий канали треба розбиратися з слаботочкою. Так, перепаяв, поміняв, приїхали деталі, що в нас вийшло. В нас було два канали, котрі бачили батарейку без акумуляторів. Зараз нуль, батарейок не бачить. Ставимо одну. Ток медленно потек по проводам. Ставимо другу. Є, пішло. Третю. Є, пішло. І четверту. Е, ну, чого ти не хочеш ти? Десь трохи заїдає, так. І четверта, перша точніше. Charge, charge, charge і charge. Супер, напруги показує. Перемикається, працює.